Я вам розкажу про системи лінійних рівнянь. І дуже класний метод, який забувається, тому що не дуже часто використовується в школі. Отже, ми бачимо, що біля y стоїть і коефіцієнт мінус 5, і 5. І тоді ми можемо додати почленно ці два рівняння. 2х додати 4х буде 6х, і якраз отих мінус 5y і плюс 5y, вони при додаванні дають нам 0, і ще нам потрібно тільки додати 12 і 24. Це буде 36, ми отримали простесеньке рівняння, яке розв'язуємо. Х буде дорівнювати 6. Беремо оцей х і підставляємо в перше чи в друге рівняння, яке нам хочеться, для того, щоб знайти y. Отже, 2 помножити на х, що дорівнює 6, відняти 5y і дорівнює 12. Тут у нас є 12, отих плюс 12 переносимо в іншу сторону. Тут у нас залишиться мінус 5y, 12 і мінус 12 дає нам 0, тому y дорівнює 0. І обов'язково записуємо разом парочку x та y. Це у нас x 6, а y 0. Це розв'язок.